Всім привіт! Сьогодні поговоримо про дебагер. Значить, дебагер – це один із інструментів, який є майже у всіх мовах програмування. Він дозволяє нам шукати і виправляти помилки, які ми явно не бачимо. Коли ми запускаємо програму, звичайно, то у нас одразу виходить, в такій простій програмі результати виконання програми. Тобто ось result 5, результат ділення. І ми перебираємо циклом 10 ітерацій і виводимо 10 строчок. Але дебагер нам дозволяє в якусь мить якби поставити на паузу нашу програму і перевірити, це основна його задача, перевірити поточні значення якихось змінних або методів. Це розглянемо далі в прикладі. Давайте розберемось, як це працює. Перше, що потрібно знати, це як же його визивати і де нам ставити на паузу. Для цього у нас є така штука, вона називається breakpoint. Точка переривання, скажімо так. Ми в нашому коді знаходимо строчку, в якій ми хочемо поставити на паузу. Наприклад, давайте буде ось 9 строчка. І нажимаємо от сюди мишкою на кнопку. У нас з'явиться червоний кружочок. Це і є breakpoint. І як його запускати? Поряд з кнопкою Play в нас є кнопочка Debug. Давайте на неї нажмемо. Що ми маємо? У нас з'являється вікно дебагеру. Значить, ось у нас є закладка Debugger і є закладка Консоль. Консоль — це наш стандартний вивід на екран нашої програми. І є менюшка дебагера. Значить, що ми тут бачимо? У нас є args, який приходить, він у нас пустий, тому що ми запускали без параметрів програму. І у нас вже об'явлена є змінна x дорівнює 5. І вона тут відображається. Ті змінні, які в нас по ходу програми ще не об'явлені, вони тут по дефолту відображатися не будуть. Тепер перейдемо до такого поняття, як watch. Що таке watch? Ми можемо відслідковувати значення будь-яких змінних або значень функцій у цьому вікні. Ну ось, наприклад, якщо ми додамо новий watch y, але в нас ця строчка ще не виконалась, то нам дебагер скаже, що ми не знаємо, що таке y. Тобто ми цю строчку ще не виконали, бо вона на паузі, тому так. Також ми можемо додати watch такі речі, як, наприклад, Нам потрібно знати значення, наприклад, x квадраті на даний момент виконання нашої програми. Якщо ми ось додаємо таку штуку, то ми одержуємо 25. Тобто, окрім, ми беремо x поточне значення і можемо зробити, приміняти якийсь метод на ньому, і ми також побачимо результат, навіть якщо цього результату не буде в поточній програмі. Значить, далі, що важливо, як же нам тепер керувати цією всією штукою? Ну, по-перше, у нас, як на мене, є три основні команди. Це Step Over, ось ця кнопочка, Step Into і Run to Cursor. Ну, це я іми користуюсь більше всього. Давайте подивимося, як все це працює. Значить, якщо ми нажимаємо, ну, буду користуватись Step Over кнопкою на цю кнопку, то в нас програма виконує один крок. Тобто переходить у нас підсвічена строчка вже сюди. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас y ініціалізувався і йому присвоєне значення. Далі у нас математичний вираз. Тут IDEA нам підказує, якщо вона може підказати, якщо для неї значення, що x у нас дорівнює 5, y дорівнює 1. І зараз ми порахуємо z. Порахували, і у нас z з'явився тут. Тепер нам потрібно вивести все це на екран. Що ми робимо? Нажимаємо, і закладка консоль у нас замігала, і у нас тут з'явився напис. Тобто ми виконали цю строчку. Тепер ми переходимо до циклу. Значить, убираємо цей breakpoint і ставимо breakpoint сюди. От, що ж у нас буде, коли ми запустимо? Знову debugger із breakpoint тут. В консолі в нас буде результат 5, тобто будуть виконані всі ці строчки, які були до цього. От, і програма зупиниться на цьому етапі. Які змінні в нас тут доступні? X дорівнює 5, y1, z дорівнює 5, бо вони знаходяться і об'явлені в одному методі. І у нас з'являється змінна i, яка об'явлена в циклі, тобто ця змінна, з якою, ну, ми можемо зараз працювати. І тепер давайте подивимось, що в нас буде робити програма, і змінюється з кожною ітерацією циклу. І в консоль у нас виводиться значення System.out.println.
Але от можуть бути випадки, і вони часто трапляються, коли у нас, наприклад, цикл із, неважливо, що внутрі виконується, у нас цикл із, наприклад, там тисячі повторів. І нам потрібно попасти, ітерувати цикл, наприклад, там до 110-го значення, от, і подивитись, що буде конкретно на 110-му значенні. Тобто, якщо ми виконуємо програму і бачимо, що баг у нас починає з'являтися після 110-го етапу, нам це треба якось зробити. Як ми це робимо? Нажимаємо правою кнопку миші на breakpoint, і тут у нас є condition. В condition нам потрібно додати якесь логічне значення, тобто яке повертає false чи true. І якщо при виконанні тієї строчки, де стоїть breakpoint, у нас з'явиться значення true, тоді програма стане на паузу. Якщо не з'явиться, то breakpoint не спрацює. Ну ось, наприклад, якщо в нас і буде дорівнювати 6. Тобто це наша умова, коли у нас буде шоста ітерація, поставити на паузу. Значить, в консолі ми виконали перші 5 ітерацій, але condition у нас, коли і дорівнює 6, зупинитись. І дорівнює 6, і ми зупиняємося на цьому breakpoint. І далі вже відстежуємо покроково виконання і ловимо місця, де в нас є баги. Ну і коли програма повністю виконується, вона пише про це повідомлення, і ми завершаємо роботу. Ну і попутно виправляємо помилки. Це один з прикладів використання дебагера. Зараз ми розглянемо ще приклад. Це в нас програма, яка буде сортувати масив. Значить, запускаємо її спочатку в звичайному режимі. Що ми маємо? Ось у нас масив невідсортований і відсортований. Десь у нас щось не працює. Ця задачка досить проста, але можуть бути великі структури, в яких ви візуально не зможете визначити, де у вас помилка. Наприклад, ви десь переплутали індекс, або десь взяли не ту змінну. І тут вам на поміч, на допомогу приходить дебагер. Значить, сама структура нашої програми. Ось метод main, ми задаємо масив, його друкуємо, потім запускаємо метод сортування, ось він, і виводимо в консоль вже відсортований масив. Тут є два підходи, як можна це зробити. По-перше, можна поставити breakpoint на точку виконання методу А можна поставити breakpoint вже в саму середину методу, якщо ми точно знаємо, що проблема в нас десь тут. Подивимось, як це працює спочатку, якщо ми поставимо breakpoint всередину методу. Запускаємо дебагер. Тут ми бачимо наш масив, який передається, бачимо індекси I і J і бачимо значення, які у нас будуть, IDEA сама нам підставила, які будуть у нас, ну, використовуватись, ну, як лічильник і так далі. Дивимось step over і дивимось, як змінюється наше значення. Ми беремо і перебираємо значення. Що ми бачимо? У нас повинні значення міняти. Але після проходу циклу значення залишається на місці. Значить, проблема в нас вже десь внутрі, у цьому коді. Яка в нас тут логіка? Ми задаємо змінну temp, даємо поточне значення. Ну, якщо їх потрібно поміняти місцями, тепер поточне міняємо на наступне, а наступне і міняємо на само себе. Тобто ми два рази присвоюємо значення одній і тій же зміні. Ми знайшли помилку. В даному випадку за допомогою дебагера, що ми перебирали значення. Якщо ми запустимо нашу програму, зараз ми вже побачимо масив відсортований. Це перший метод, тобто якщо ми знаємо, що саме в цьому методі в нас є помилка. Але ми можемо із основного нашого методу main запустити дебагер. І яким чином нам бути? Якщо ми до цього нажимали кнопку Step Over, тобто <clears throat> кнопка Step Over, коли їй попадається метод у обробку, вона його обробляє, нас туди не пускає і переходить до наступного етапу. Тобто ось так. Вже відсортований масив, ми туди не попали. Це кнопка Step Over. Але друга кнопка Step Into нам дозволяє зайти в сам метод і вже ітеруватися по ньому. Тобто все ми прораховуємо, прораховуємо, прораховуємо. І в результаті в нас буде відсортований масив. Тобто різниця між step over і step into в тому, що step into робить крок всередину нашого методу, а step over просто його виконує. І третя кнопка, про яку я казав, це Run to cursor. Коли ми, ага, вже перевірили, все нам все добре, і ми хочемо продовжити виконання нашої програми. Наприклад, ми ставимо курсор біля System.out.println і робимо Run to cursor.
І вже у нас відсортований масив, і режим дебагера йде в нас далі. Це один з прикладів використання дебагера. Зараз ми розглянемо ще. Значить, завдання. У нас є масив слів, і треба узнати, чи міститься слово, яке в змінній target, у нашому масиві. Перевіряємо, чи воно працює в нас. Word date was not found in array. Чому, якщо ви уважні, ви побачите, бо тут слово date починається з великої букви, то з маленької. Такий випадок, ну, це якщо ми бачимо і якщо ми впевнені в наших даних. Але в нас може бути таким чином, що у нас перед очима нема цих даних, але є тільки якийсь масив words і string target. І ми не можемо зрозуміти, чому search word у нас видає ті чи інші значення. Ставимо, наприклад, перед search word debugger і дивимось. У нашій структурі, у вікні, де в нас всі watch і, в нас відображається весь масив і всі дані. Ми можемо тут побачити, можемо не побачити. Заходимо внутрь масиву і дивимось. Просто перебираємо і дивимось, коли в нас оцей watch буде date, який би він міг бути. От. А, знайшли. І тут вже ми точно зможемо побачити, що тут у нас date з великої літери, а тут date з маленької. Тобто нам потрібно внести в наш код корректировки, щоб воно робилось правильно. Наприклад, words i дорівнює words i to lowercase. Є метод, який об'єднує equals і lowercase, але я це роблю для прикладу, для наочного прикладу, що ми щось змінили і далі їдемо. Запускаємо, проходимо метод search, if found. Тобто тут вже показує, що знайдене слово, і виведе нам повідомлення на консоль. Хочу ще зупинитись на такій штуці, що яким чином можна ще додати у Watch, окрім правої кнопки миші New Watch, якісь дані. Наприклад, нам потрібно додати ось значення цього методу. Ми його виділяємо і на ньому нажимаємо праву кнопку миші і пишемо Add to Watches. І в нас одразу буде прорахований результат цього методу. Таким чином, ну, таким методом теж можна користуватись. Він виконається незалежно від ходу вашої основної програми, тобто, якщо він міняє якісь глобальні зміни, то при його виконанні, коли він знаходиться у Watch, він ніяких змін в поточній програмі робити не. От, ну і дивимось, що в нас виводиться date знайдено в нашому масиві. І програма благополучно Закінчу. І ще один приклад із класами. По класам ми теж будемо із спільнотою щось готувати. Ну, я накидав таку штуку, як в дебагері ще можна дивитися начинку самих класів. Це дуже зручно. Ну, про ООП теж будуть матеріали. Значить, у нас є клас. Ну, я його назвав sample, щоб не заморачуватись. Ось конструктор, якому ми задаємо там ID, name, заробітну платню, річні податки і скільки заплатив, ну, там, людину, наприклад. Ну, щодо ООП, в нас є тут приватний метод, який рахує, чи достатньо заплатила людина, чи ні. Тобто, якщо податки заплачені, видасть true, якщо ні, то ні. От, і написати report по цій людині. Тут ми створюємо два класи, я одразу передавав значення у конструктор, без сетерів, гетерів, бо не про це. І репорти. Це перша людина sample 1, це друга людина. Подивимося, як воно працює. Ну, тут одному потрібно ще доплатити, іншому не потрібно. Байдуже, який тут результат, ми зараз про дебагер. Я хочу показати, яким чином в дебагері можна бачити начинку класів. Ставимо дебагер сюди і запускаємо. Що ми бачимо у нас у Watch вікні? Sample 1. В цьому об'єкті знаходяться наші поля. В даному випадку тут знаходиться ID-шник, ім'я, так як це тип string, він теж в собі містить щось. Ну і всі інші значення полів, як одного класу, так і іншого класу. Тобто, чим це корисно? Коли ви робите, наприклад, якась складна структура, де вам потрібно одночасно під час, ну, дебагінгу бачити із різних класів значення всі або якесь конкретне значення, то ви завжди зможете піддивитись на кожному кроці виконання його в дебагері. На практиці тут дуже буде складне і велике завдання, але я думаю, що суть ви вловили, що в Watch можна передавати як методи, так і самі класи, так і прості поля чи масиви. Ось дивіться, якщо на цьому етапі search word у нас нема, то він скаже, що тут у нас нема. Ну і скаже помилку. Ось це базова частина роботи із дебагером.